Вітаю на каналі. Продовжуємо е, дивитися відповіді від е, Таро на ваші питання блокові. Е, Тобто це все по ваших питаннях іде. І наступне питання ми дивимося. Інтенсивність масованих ракетних ударів січень, лютий, березень, е, які більше постраждають, якщо влучать об'єкти. Вірніше, куди питання було таке, що куди будуть намагатися вдарити: по воєнних об'єктах чи по інфраструктурі, і чи це з моря калібрами, чи це стратегічна авіація. Ну, ми ще не забуваємо, що є таке у них, е, як е, С триста перероблене. М, Це теж не можна списувати з рахунку, оскільки це прифронтові міста, такі як Харків, Запоріжжя, е, Херсон, потерпають від цих обстрілів. Ну, дивимося <clears throat> інтенсивність масованих ракетних обстрілів загалом. Січень, лютий, березень, січень, лютий, березень і далі. Так, е, січень, лютий. В лютому посиляться, березень. Березень пригальмування буде пізніше. І пі- потім знову, ну, квітень, скажімо так. Е, Значить, е, в лютому більше буде обстрілів, ніж у січні. У березні, під кінець березня е, з- зменшиться, суттєво зменшиться. У квітні знову можуть почати. Отут у лютому, оскільки питання було м, воєнні об'єкти чи інфраструктурні цілі, по пустельнику, звісно, це інфраструктурні цілі, пов'язані з електроенергетикою. Ну, зараз запитаємо, а от е, лютий військові об'єкти. А от отут уже в березні щось таке буде, що буде заважати їм стріляти, тому тут буде багато влучань мимо. Так, е, військові об'єкти під удар чи, енер- е, чи гражданська інфраструктура? Гражданська інфраструктура. Все, що пов'язано з забезпеченням життя. А військові об'єкти для них скриті, вони їх не бачать. Не бачать.
Тут вони прикриті чимось, і ним військові об'єкти їм по якійсь причині недоступні. Так, значить, більше ухил буде, питома вага буде це калібри з моря чи зі стратегічної авіації. Значить, з моря чи стратегічна авіація. З моря. Зі стратегічної авіації чомусь їм буде важко це робити. Багато що зі стратегічної авіації, оце в березні, мабуть, бо тут загальмування, буде падати на їх територію. Вони відмовляться від стратегічної авіації по якійсь причині. Посилення буде морського базування. Да, тут вони сконцентрують всі свої можливості по десятки пентаклів. Дуже сильно будуть намагатися тероризувати і саме з моря. Так. Далі дивимося, що росіяни задумали на Запорізькому напрямку. Бо там е, всякого роду відео йдуть, що ніби як посилюється їх військова присутність, вони готуються до оборони, чи вони готуються до наступу. Так і подивимося. Давайте спочатку спитаємо, чи дійсно, бо то може бути туман війни, чи дійсно росіяни посилюють свою військову спроможність на Запорізькому напрямку, чи дійсно? Да, посилюють. Посилюють, і якось вони хочуть, щоб оцей запорізький напрямок він був автономно забезпечений. Посилюють по дев'ятки пентаклів. Так, ну це вони готуються до наступу, чи вони готуються до оборони? Готуються до наступу, чи готуються до оборони? Вони хочуть, вони переймають досвід українських військових малочисельними такими групами, осиними укусами, тобто десь вони хочуть атакувати. Ну, думка така про те, що вони хочуть там оборонятися, то такого немає. Ну, ну, вони уникають цієї думки чи плану. Давайте, чи, чи, чи розвинуть вони наступ на Запорізькому напрямку тоді? Чи розвинуть вони наступ на Запорізькому напрямку? Ні, це ілюзія. Це ілюзія. Ілюзія, тому що тут, ну, це ілюзорна карта. Да, от по Запоріжжю, те, що я казала, С триста в минулому питанні, то, звісно, це буде. Але нічого, ніякого наступу тут не може бути, шістка перевернулася. Це туз мечів, знову повітря. От, отакі терористичні атаки з повітря, але це не наступ фізичний е, війська. Ілюзія це.
Вони від чогось нам відволікають увагу. Теж. Або підпали теж під туман війни і думають, що українське військо піде в наступ по, на Запорізькому напрямку. Тобто там якийсь туман, звісно, туман, туман присутній. Так. Е, Таке розлоге було питання, е, що буде, як держава, Україна після перемоги буде відноситися до ветеранів, ті, що приймали участь у цій війні. Є там декілька варіантів, але ми зараз подивимося, чи буде державна підтримка ветеранів і наскільки вона буде суттєвою. Чи буде державна підтримка ветеранів і наскільки вона буде суттєвою. Чи буде підтримка, наскільки суттєва? Да, буде. Да, друзі, буде. Тройка пентаклів буде. Тут, значить, я би так сказала, що будуть створюватися умови, наприклад, для того, щоб ветерани, ті, що зберегли своє здоров'я і фізичну працездатність, наприклад, створювали свої підприємства. Ну, в цілому, звісно, по тройки пентаклів це буде допомога. Наскільки суттєва пенсії, пособія, пособія на лікування, все це буде. Три, дві пентакліві карти, і вони якраз в тему. Я, це не ніщенське, тут не п'ятірка пентаклів вийшла, щоб там ніщенське пособія, сто гривень тобі в зуби на місяць і все. Ні, це суттєва підтримка, суттєва. До речі, ще будуть залучені якісь і фонди для цього. Дуже будуть залучати оцих ветеранів у якусь практичну роботу. Дуже. Хто захоче відкрити свій бізнес, бо ця карта натякає, то будуть дуже сприятливі умови для цього. Ось середнього, середні підприємства або там менеджери середнього звена і такі ланки, і таке інше. Я не бачу, що держава забуде про своїх ветеранів. Ну, люди жертвували собою. І е, тут е, більше зараз точиться, просто люди бояться, вже навчені е, минулим досвідом, да, там, ну, там приводили приклад, наприклад, тих, хто в Афганістані служив і таке інше. То люди ніби навчені е, минулим досвідом, вони переживають, ну це, як вам сказати, критикують ніби як владу, бояться підступного удара, що про них забудуть. Цього не буде. Перші карти показали, що підтримка буде дуже суттєва. Так.
М, Питання таке: чорний лебідь для України у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, спочатку подивимося, чи буде цей чорний лебідь для, саме для України. Я не бачу такого. Чудові карти вийшли, двойка кубків, тройка кубків, це не про чорний лебідь. Е, Звісно, король мечів вказує, що е, десь там е, в владних коридорах щось може відбуватися. Критика якась, якісь звільнення, якісь законодавчі е, акти, але це ніяк не можна сказати, що це чорний лебідь для України. Ніяк. По таких картах це чудовіші карти. Тут я б навіть сказала, що тут навпаки, що дуже приємне Україну очікує, що ми навіть уявити не можемо. А що це може бути, хоч в якій сфері життя давайте. Колесо фортуни, ну, це якийсь щасливий випадок для України, а в сфері життя, емоції, це якісь подарунки для нас, любов. Ну, по цій карті в мене били по Кримському мосту, по Керченському мосту. Ну, це фінансова складова. Україна, сам, ну, от, знаєте, виходимо на шлях, історичний шлях своєї самодостатньості і самобутності. Отакий білий лебідь, скажімо так. Не показали нам такого карту про чорний лебідь. Так, відношення між командою Зеленського і команду, командуючим генералом Залужним. Які в них відносини? Прекрасні відносини. Прекрасні відносини. Ні одної негативної карти, ні одної. Очікують від нього перемоги. Очікують від нього перемоги протягом семи періодів місяці. Очікують, що закопає в, в, в цей, ну це можна карта гробокопателя, за, умогилить, умогилення русні. От таке від нього очікують, прекрасні відносини. Чи є якісь інтриги стосовно Зеленського, бо там, типа, звинуват... Ой, Зеленського, Залужного, звинуватити його розмінування. Ну, це взагалі дика версія, Залужний до цього відношення абсолютно ніякого немає. Ні, це все фейки. Це фейки е, спеціально розповсюджуються. Там була інша зрада, там інше, це не Залужний.
Це в минулому хтось на прислугі у росіян був. Це не Залужний. Нічого йому не загрожує по карті Сонця, щоб я тут не викладала більше. Карта Сонця нівелює, нівелює будь-яку погану карту. Так. Е, Допомога від е, іноземних країн Україні буде при Зеленському чи при іншому керівникові? Допомога від Заходу буде при Зеленському чи при іншому? При іншому. Е, е, При Зеленському допомога така, е, аби вижили, отак. При іншому посилиться. От тоді це перейде е, допомога з усього світу, е, як повсякденна праця, рутина. А тут уже е, м- м- максимум можливого надають, м, ну, враховуючи е, е, оточення, то оце, що можна дати, те надають. Але ж о, динаміка така, що при наступнику пошириться. Хоча і зараз нас дуже-дуже підтримують по цих картах, незважаючи на оточення. Е, Чи вийде Білорусь із-під контролю Р Ф? Е, Чи прийме коли-небудь бік України? Зараз подивимося. Чи вийде Республіка Білорусь коли-небудь із-під контролю Р Ф? Да. Тут буде народний супротив. Одні мечові карти, ка- мечі — це завжди супротив середовищу. Е, вийде. Да, вийде. Вийде е, шляхом е, зносення когось з верхівки влади. Вийде, народ збунтується. Ну, це не скоро буде. Сім періодів, сім місяців, сім кварталів, сім років. Отак. Е, Чи коли-небудь Білорусь е, підтримає Україну, візьме сторону України? Ну, ми бачимо фігурні аркани, це те, що е, як е, м, білоруський є е, е, батальйон, да? Косту, Ко- Косту, як я забула, як е, називається, ну є. Дивіться, дуже багато людей нас підтримує. Фактично дуже багато, але це не влада. Це самі люди нас багато підтримують. Ну, а сама, щоб державна політика підтримки буде?
Якісь таємні, е, таємно якось, скрито від нас, т- подвійно буде. Ну, жриця, розумієте? Тут є якась, е, якась інтрига, якась незрозумілість, якась таємниця, що поки є. Але ж це державна політика, ну, результат. Будуть підтримувати. Ну, друзі, це станеться не так швидко, як нам хотілося. Спочатку перше повинно вийти із-під влади, під впливу Російської Федерації, це станеться. Так. М, Б П Л А «Шарк». Це відмив коштів, це, чи це дійсно щось корисне для З С У? Дивимося. Це відмив коштів, чи дійсно це корисно для З С У? Це відмив коштів, чи це корисно? Я не можу сказати, що це відмив коштів, але тут є якась, е, е, знаєте, як операція прикриття, я б сказала. М, Е, Насчет користі, е, по, ці, по пажу мечі це дуже-дуже слабка користь. Як розвідувальник він може працювати, але не на повну міць. Йому важко бути, е, ну, важко скритися від оцього реба е, радіоелектронної боротьби все-таки. Ну і відмивання коштів я теж не побачила. Хоча хтось частину коштів, звісно, собі на відпочинок, е, на щось таке поімів. Ну, немає, от е, чистої от такого відмивання не показали. Ну і, і, і сильної такої користі теж. Мені здається, там під цим, е, під цією програмою приховано щось найбільше цінне. Більш цінне. Е, Ситуація з електропостачанням я- е, с- е, січень-лютий. Ну, давайте грудні, яка була, ми вже це знаємо, якою буде в січні і якою буде в лютому. Ми просто подивимося динаміку. Бо там на першому питанні ми дивилися, що битиме по інфраструктурі в січні. Так, як в грудні було з електроенергією, як буде в січні до кінця місяця, як буде в лютому. Е, Ну, бачите, в грудні показують, що в дуже-дуже обмежених рамках. Економне, економно, економно дуже споживалося.
Прорив по електроенергії буде в лютому. Е, Так і залишиться віялові відключення, але не руйнація. Е, Не повна руйнація. Так, ось з, фона- з ліхтарами будемо. Так і залишиться, економіка, економія буде. Оце домівки, а от, оце ж ми з ліх... теж з лампою, з ліхтарем сидимо. Віялові від, це як, як віяло, можна сказати, залишиться. Прорив буде е, у лютому місяці. Ну, тут, е, знаєте, повернення, е, ніби як до минулого. Як це зробити, поки невідомо. І тут ще якась оборона ніби посилиться цих об'єктів інфраструктури. Ну, е, я не бачу тут такого от провала. Ну, башти не випадає, там і таке інше. Так, ну далі блок е, дуже такий, е, він, знаєте, на що спрямований? На майбутнє. І тут багато питань. І це я запишу, і він, воно сто- цікаві питання, але це вже буде в наступному відео. Е, Я дякую за увагу глядачам. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. І до нових зустрічей, буде цікавий блок питань, е, що стосується туризму, м, творчих професій, сонячної енергетики і таке інше.